Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашій державі. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на території регіону зайдуть угорські війська. За результатами комплексних заходів на Закарпатті Ес Бе У затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу вже ідентифіковано Службою безпеки. В Україну з першим візитом прибув новий міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Він заявив, що Берлін надаватиме ту підтримку, яка необхідна, стільки, скільки знадобиться, доки Росія не усвідомить, що цю війну потрібно завершувати, що потрібно сідати за стіл переговорів, що режиму припинення вогню тепер потрібно суворо дотримуватися. Нагадаємо, що сьогодні у Львові відбудеться неформальна зустріч глав ем зе ес країн Є С, обговорюватимуть створення трибуналу для Путіна.